Today the opponent was better than us.
Сьогодні суперник був кращим за нас.
He started better.
Вони краще розпочали матч, і після рахунку 2-0 нам стало важко грати у свою гру.
After 2-0, we have difficulties to
У нас було дві або три можливості зробити рахунок 2-1, але через помилку ми пропустили третій гол.
do our game. We have two or three opportunities to put 2-1, but in individual mistake, arrived 3-0, and
Наздоганяти після 0-3 дуже складно. Вітаю суперника, вони зіграли дуже добре і заслужено перемогли.
come back after this distance is very difficult. And congratulate the other team, play very good and beat us.
На вашу думку, чого сьогодні не вистачило для кращого результату: завершення атак, концентрації чи правильного настрою?
Well, I think no finishing because we don't have a lot of opportunities.
Не думаю, що справа у завершенні, бо ми й не мали багато моментів.
Other days we finish more. I think the other team win all the individual duels.
В інші дні створювали більше.
I think they play with one or two steps more in terms of rhythm, in terms of intensity.
Суперник виграв майже всі індивідуальні єдиноборства. Вони діяли швидше, з більшим ритмом та інтенсивністю.
And I think all players and our team need start to compete better and understand with that rhythm.
Усі наші гравці мають почати краще конкурувати і розуміти, що з такою інтенсивністю буде дуже важко перемагати. Ми ще в процесі вдосконалення.
And this intensity will be very difficult to win games, and we are in the process.
Кілька слів про дебют новачка. Як оціните його перший матч?
Look, Maxim come inside after 3-0. It's a difficult contest for him.
Максим вийшов на поле при рахунку 0-3. Складний момент. Не найкращий для дебюту.
Try to play with two strikers.
Ми спробували зіграти з двома нападниками, але команда в цій структурі не грала добре.
Okay, we don't play good in the structure. He
Він виклався на повну, але команда загалом не показала потрібного рівня.
all his best, but the team was not in the right direction and don't play good.
Це точно не його провина. Я радий, що він отримав перші хвилини.
So his fault for sure. I'm very happy for his first minutes, and I wish the best, and I'm sure they will help a lot.
Бажаю йому всього найкращого, я впевнений, він себе ще проявить.
Що сказали команді у роздягальні після матчу?
Well, I don't speak too much, but I think the way to come back after three losses in a row is train better and try to understand and fix our mistakes and not complain or put the face, try to train better than the previous weeks, and for sure change his mentality and don't stop to fight after hard moments.
Я багато не говорив. Вважаю, що шлях назад після трьох поразок – це краще тренуватись, розбирати і виправляти помилки. Не жалітись, не шукати винних. Треба змінити ментальність і не зупинятись у боротьбі навіть у складні моменти. Я впевнений, хороші часи ще прийдуть. Ми в процесі.
So I'm sure the good moments will arrive, but we are in the process.
Макс, вітаю тебе з твоїм дебютним матчем за Кривбас U-19. На жаль, команда сьогодні зазнала поразки, проте як можеш оцінити сьогоднішню гру команди?
Дякую. Ну, гра вдалась не дуже доброю. Я вважаю, що перші 10 хвилин для нас були катастрофічними. Пропустили два голи. І я вважаю, що у нас суперник повністю переграв в цій грі. Ну, я думаю, ми будемо робити висновки. В наступному матчі будемо вже перемагати.
Наскільки важко було психологічно після пропущених голів?
Ну, я дивився на хлопців. Після другого голу вже було трошки важче, але ми ще билися, билися, але після четвертого голу вже все було зрозуміло.
На твою думку, чого саме сьогодні не вистачило для кращого результату: реалізації, концентрації, настрою, налаштування?
Я думаю, концентрації не всі грали як потрібно, і всі якось грали по своєму бажанню. У когось не вдалося сьогодні гра, у когось вдалося сьогодні гра. Ну, по командному результату зрозуміло, що сьогодні ні у кого не вдалося гра, тому я вважаю, що цей результат ми заслужили.
Попри результат на табло, чи відчувається підтримка всередині колективу, зокрема в роздягальні?
Я думаю, так. Все рівно тренерський штаб нас підтримує, коли не дивлячись, на який результат у нас. І я думаю, що ми зробимо висновки і в наступних іграх будемо грати набагато краще.